Просила добити вцілілих. Блогерка з Росії отримала підозру за публічні заклики до знищення українців. Йдеться про 25-річну громадянку Росії Ельвіну Боровкову, яка проживає в Ярославлі та має тисячі підписників у Телеграм та Тікток. За повідомленням прес-служби СБУ, Ельвіна входить до пулу пропагандистів Путіна, які агітують за масові вбивства українців та повне знищення цивільної інфраструктури України. Блогерка від самого початку повномасштабної агресії Російської Федерації активно виступає за геноцид українців. Зокрема, вона вихваляла обстріл Харкова 22 лютого 2023 року, коли росіяни вдарили по місту з зенітно-ракетних комплексів С-300. Наступного дня після атаки блогерка закликала окупантів завдати повторного удару по обласному центру, щоб добити тих, хто вижив. Крім того, Боровкова записала та оприлюднила власне звернення до командування російських військ, в якому пропонувала зруйнувати Україну під нуль. Також путінська блогерка активно долучається до фінансування російських військових. Максим Турчинський, телеканал НТА.